Мікс дорослого одягу Лідл, чоловічі, жіночі модельки, курточка в розмірі L, всередині утеплена, емочка, спортивні жіноча L, рубашка розмір 36, Елічка штани, світшот XS, укорочена дуже гарна кофтинка, такий велюрчик, розмір S, дощовичок емочка, подовжена красива моделька, розмір XS, світшот М, набір чоловічих натільних маєчок, штанішки йдуть без утеплення, такі емочка, всередині на флісі, чоловіча на замочку. Спортивки Клівіт розмір S, муми жіночі розмір 36, чоловіча Елька, піжамна кофтинка XL, штанішки також XL.